Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер сто двадцять шість. Накресліть кут А Б К, який дорівнює сімдесят три градуси. Позначте на промені Б К точку С і проведіть через неї прямі, перпендикулярні до прямих А Б і Б К. Добре. Для цього нам потрібен косинець і транспортир. Починаємо. Спочатку треба накреслити кут А Б К, градусна міра якого сімдесят три градуси. Для цього спочатку нам треба провести промінь, потім поставити на початок променя точку, що позначена на транспортирі, яка відповідає вершині майбутнього кута. Далі знайти, де у нас відмічено на транспортирі сімдесят три градуси, поставити ще одну точку і з'єднати початок променя з точкою, що відповідає кут сімдесят три градуси. І ми отримали кут, що дорівнює сімдесят три градуси. Добре. Далі треба назвати кут. За умовою кут називається А Б К. Зверніть увагу, Б – вершина кута. Далі, на промені Б К позначте точку С. Давайте знайдемо, де в нас промінь Б К, і поставимо довільну точку С. Далі треба провести через цю точку дві прямі, що перпендикулярні до прямих А Б і Б К. Для цього нам треба взяти косинець і одну сторону косинця поставити на сторону кута, вершину прямого кута косинця поставити в точку С і провести пряму. Отже, ми отримали першу пряму, яка перпендикулярна до Б К і проходить через точку С. Давайте на цій прямій поставимо точку М, щоб можна було записати, що М Ц перпендикулярно Б К. Добре. Тепер нам треба провести через точку С пряму, що перпендикулярна до прямої А Б. Для цього знову беремо наш косинець Отаку нам треба провести пряму, бачите? Для цього беремо наш косинець і одну сторону косинця ставимо на пряму А Б, а друг... інша сторона косинця має проходити через точку С. І треба провести цю пряму. Ми отримали пряму, що проходить через точку С і перпендикулярна стороні А Б. Подивіться, прямий кут. І давайте на цій прямій поставимо ще якусь точку, щоб можна було записати, що, наприклад, L, що пряма С Л перпендикулярна А Б. І ми виконали рисунок до першого завдання. Далі. Переходимо до другої частини нашої задачі. Нам треба накреслити кут А Б К, градусна міра якого дорівнює сто сорок шість градусів. Починаємо з того, що будуємо промінь. Далі треба поставити транспортир, там, де помічено таким крестиком на транспортирі, в початок променя. І знайти, де у нас сто сорок шість градусів на транспортирі. Бачите? І поставити точку. Я поставила таку червону точку. Тепер треба з'єднати точку з початком променя. І ми отримали кут, градусна міра якого сто сорок шість градусів. Добре, нам транспортир вже не потрібен. Далі треба назвати цей кут А Б К. Уважно, Б у нас вершина кута. І починаємо. Позначте на промені Б К точку С. Добре, позначили точку С. Проведіть через неї прямі, перпендикулярні до прямих А Б і Б К. Пряму, що перпендикулярна стороні Б К і проходить через точку С, За умовою, що С належить прямій Б К, дуже легко провести перпендикулярну пряму. Подивіться, я поставила косинець на сторону кута, вершину в точку С і провела цю пряму. І позначила символом, що це кут дев'яносто градусів. Точка С належить перпендикулярній прямій. І запишемо до другої задачі, що ми вже побудували одну пряму перпендикулярну до сторони кута. Це С перпендикулярна Б К. А далі треба бути дуже-дуже уважним. Мені треба побудувати доповняльну пряму. Дивіться, я доповнила таким пунктиром другу сторону кута. І поставила косинець на оцю пунктирну лінію, а інша сторона косинця проходить через точку С. І зараз вже можна проводити цю пряму. І пряма С Т перпендикулярна А Б. Бачите? Отак ми отримали дві перпендикулярні прямі. І тепер робимо підсумок. Перша частина задачки. У нас був, був кут сімдесят три градуси. Це був гострий кут. Точка одна належить стороні кута. І ми провели спочатку одну перпендикулярну пряму, а потім іншу перпендикулярну пряму до кожної сторони кута. Друга частина задачки. Нам було дано тупий кут. І була задача провести дві перпендикулярні прямі через точку С, що належить одній із сторін кута. І ми провели спочатку одну перпендикулярну пряму, а потім іншу перпендикулярну пряму до іншої сторони кута.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!